Яка гарна ялинка! Правда, кімната зовсім не прикрашена. Це все дуже важко, у мене часу майже немає. Треба з цим щось придумати. І ця гірлянда дуже гарна, але лише два куточка кімнати прикрашені, а на інших постери та й все. Да, кімната і справді пустувата. Думаю, вона заслужила на допомогу, тому я допоможу їй. Прикрашу всю кімнату за неї. Магія, відбудься, магія, відбудься, кімнату прикрась і зірка засяй. От і все. Який чудовий ранок. Де я? Що це за кімната? Напевне, моє бажання здійснилося. Тепер завжди буду загадувати бажання перед Різдвом та перед Новим роком.
І всім привіт! Мене звати Вероніка, і ви на моєму каналі. І сьогодні буде дуже цікаве відео. Адже, як ви зрозуміли по назві цього відео, сьогодні буде обзор моїх новорічних подарунків. Знаю, я <laughs> зовсім трошечки запізнилася з цією рубрикою, з цим відео, тому що Новий рік вже був давно, ну, нічого страшного. Якби вінок ще висить. О, і ялинка ще стоїть. Я склала у рифму. Клас. <laughs> Подарунком я ще досі дуже сильно радію. І почнемо ми з подарунку, про який я вам вже розповідала, який я вам вже показувала. Так, це альбом, лімітирований альбом Stray Kids. Альбом 8. Да, ось так. Тоді я вам показала все, окрім самого альбому з фотографіями, тому що насправді у фото показувати дуже важко. Тут альбом набагато товще, тобто товстіше, ніж, наприклад, альбом у Іті, тому там мені було простіше показувати. Тут я вам покажу ось так. Мені ще якось нормально показати. Значить, ось початок. Ой, ну це не то. Угу. Угу. Господи. Ну, а тут как бы в нас подяки від усіх мемберів. Ну, якщо вам цікаво, я, звісно, покажу. Я не знаю, чи видно. Сейчас. Напевно, не дуже видно, ну ладно. Я намагалася. Так, далі тут пісні. Так, Mountains, Chk Chk Boom.
Джем, I like it. До речі, караоке не буде. Тому що воно вийшло ніяке. Значить, у понеділок я зніму влог Runners і True Lights, по-моєму. Далі Stray Kids і Чик-Чик Бума, фестиваль на версії. Бум-бум, чик-чик, бум-бум. Ну, те щось там на корейському. Ну і, в общем, все. Так ось. Караоке не буде. У понеділок я вам зніму, ну, вівторок виставлю влог, а завтра я зніму. Завтра я зніму. Так, якщо сьогодні я виставлю два відео, завтра я зніму. Тобто за завтра я виставлю відео післязавтра. І післязавтра я виставлю відео за. Ой, і у вівторок я виставлю відео, яке я зняла у післязавтра, тобто у понеділок. Да. Отак. Ну що ж, обзор альбому закінчився. Слава Богу. Я вам тут, напевно, блін, покажу все, що не лінь. Взагалі це мав бути новорічний обзор. Це, походу, буде святовий обзор. Значить, як ви зрозуміли вже, мені подарували ось таку ось лампу. Це настільна лампа, з неї можна робити ось так ось. В неї є три режими. Ось тут ось треба нажати. Взагалі щось. О, ось тут ось опять нажати. І лампа увімкнеться. Сюди, кстати, можна поставити телефон. Бачите. В принципі, ця лампа, вона заряджається. Ось тут усе вмикається перший раз. Нажимаю. Бачите, три режими. Спільний, ну, тобто з усіма кольорами, тобто з білим і жовтим кольором. Далі ось тільки білий і тільки жовтий. Так само, як тут. Білий, білий з жовтим, тільки він перемішаний, а не цяточками, як тут. І просто, о, господи, що. Ну так все.
Значить, до лампи ще йшов провод. Да. Ну і, в принципі, на цьому наш обзор новорічних подарунків міг закінчитися, але ми продовжуємо. Це новий повербанк. Взагалі мені його тато ще давно подарував. Купив. Коли саме в грудні? На початку грудня, не пам'ятаю. Точно. Значить, сюди натискаєш. 96%. Цифрами натискаєш два рази і вмикається. Ось тут є два розйоми. Такий великий, ой, маленький, великий. І два розйоми. Ви розумієте, <laughs> які два розйоми інші. Далі. Це мені тато дав. Це типу удлинитель. Коротше, оця вся штука підключається так до ноутбука. І можна підключати ось такі. Коротше, можна підключати різні штучки. Ну, а зараз я вам покажу мою халабуду. Я тут набудувала шалашик вдень, і зараз ви його побачите. Ось так. Там у мене гірлянди, тут у мене банки стоять для прикріплення. Для підкріплення. Там теж кріплення. І ось так ось виглядає мій шалашик. Зараз я вам зроблю обзор у середині. Вітаю вас у моєму новому будиночку. Так, ось так ось тут все. А ну-ка. Ось так ось тут все виглядає. Дуже гарно. Тут поличка. Я тут декілька речей звідси прибрала. Рампа номер раз. <laughs> Лампа номер раз. Лампа номер два. Ну, це як світильник, але хай буде лампа. І, в принципі, все. Будувала цей шалашик я з дивану. Подушка раз, там подушки два, доски, ці полочки для обуві і пледів, а також банок, портфеля та рюкзака. Ну, а це все. Зачекайте. Ну, а це все. Сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, кликайте на дзвіночок і обов'язково, обов'язково пишіть в коментарях, як вам це відео, чи сподобалося воно вам, чи будували ви колись шалашики, та чи любите ви читати книжки, а також чи станете в якусь групу. Ну, на цьому все. Всім удачі, всім пока-пока!